Усім доброго ранку. Ми вже в аеропорті. Чекаємо наш літак. Ранок почався з приключень, того що ми спочатку думали, що здамо в багаж наш чемодан, а виявилось, що треба його взяти в салон, а я там поклала і ножнички, і духи, <laughs> і крем, і, коротше, все, що більше 100 мл, там якраз таки було. То прийшлося все це витягати, а потім я не могла зібрати це все назад. І досить такий стресовий був ранок. Що ж, а ми будемо шукати, де посадка на наш літак. Ти, Аліса, готова до подорожі? Тільки мама твоя не дуже готова. Хочеться заплющити очі і опинитися вже в Аліканте. Не бачити та не відчувати то все. Доня, як справи? Да, досить така цікава історія получилась на здачі цього багажа, ні, не на здачі, на перевірці цього багажа. Я спочатку думала, що ми здамо в багаж мій чемодан, а вже в процесі виявилося, що треба взяти його на борт, а я ж наложила туди і ножниці, ну, взагалі те, що не повинно було їхати в ручній поклажі. І тут вона мене питає: це ваш багаж? Я: так, а що робить? Мій. А ми його єлі-єлі закрили вчора ввечері. Тобто вона його відкриває, лізе туди. Я думаю, що вона шукає ножиці. А ні, вона шукала крем, і в мене там була ця жидкость для зняття лака. Вона це витягає, а ножиці залишає. Я думаю, ну, якась така досить дивна ситуація, але, ну, як є. Тож видає вона мені це все назад і каже: все, все, good, давай проходьте. А як зібрати назад цю штуку, там, де була ця жидкость і ті ножиці, вона дістала з самого низу, і треба було це все зачинити, і я не можу, я, напевно, що хвилин 15 старалася зачинити той...
Не хвилин 15.
Скільки? 10? Менше? Що менше? Мені казали, що час летить так, що ми зараз спізнимось на літак.
Да, 5 минут.
Ось, ну, завдяки Алісі я все ж таки закрила той чемодан. Вона мені допомагала, кажу, сідай, давай, будемо якось закривати. Вже думала викинути якісь свої тапки там чи якісь свої речі. А, ще ж взяла з собою сковорідку.
Дуже потрібна вона мені була. І сижу і думаю, ні, викладувати сковорідку я точно не буду, тому якось буду закривати разом з нею. Ну, все добре закінчилося. Зараз ми п'ємо каву, Аліса п'є свою водичку, і все, вже через 25 хвилин почнеться посадка. Не дуже видно. Пам'ятаєте, про пожежі розповідала? Зараз ближче покажу. Так, погано видно, але ну, видно, що димить. Все ще горять. А може, це вже потушили? Такий маленький літачок. Як же ж ти нас довезеш, а? А зараз мені треба чемодан там залишити ще. Ай, боже, боже, як пережити цей момент. Одна Аліса рада всьому цьому. Так, добре, все в добрий путь. Regalito para Аліса. От компанії Iberia.
Señores pasajeros, siguiendo normas internacionales de aviación civil, vamos a efectuar.
Думала, буде краще видно ці пожежі. Все димить. Все, ми приготувалися взлітати. Да, з цієї сторони теж пожежі.
Покажи.
Виглядає, бачиш?
Вау, какой красивый.
Все горить.
Как будто бы это на картах. Это.
Все, вже наш самоліт знижується. Зараз буде посадка. Сподіваюся, що буде м'яка. Аліса, тобі сподобався політ?
Да, конечно.
Да? А мене спитай, спитай, спитай.
А тебе понравился самолет?
Ні, ні.
Ой. Ага.
Я думала, що тільки перший раз мені не сподобається, але і другий так само. Я хочу їздити на потягах, на автобусах, на машинах.
Смотрите, какой красивый.
Ну не хочу я більше літати літаком.
Всім ще раз привіт! Ми вчора відпочивали після перельоту, сходили ще вчора ми на нашу стару квартиру, забрали там деякі речі, забрали наш посуд, того що я не дуже хочу користуватися чиїмось посудом, нехай буде краще наш. У нас є і тарілки, і сковорідки, і кастрюлі, і виделки, взагалі все є. Тож ми забрали ці всі речі, перенесли сюди і відпочивали. Сьогодні я хочу, як обіцяла вам, показати рум-тур. Ще нам необхідно сходити та скупитися, того що зранку встаю, <laughs> думаю, зараз приготую дитині вівсянку, є в нас і масло, є в нас і крупа, але, як виявилось, зовсім немає цукру. Ще за планом я хочу зварити борщ. Тож треба сходити, закупити ті всі продукти, принести їх додому. На вулиці спека просто нереальна. На Тенеріфе було дуже комфортно і ми вже так звикли, що там <laughs> така гарна температура. І так, вдень було жарко, але спекотно, але ввечері була досить комфортна температура, був вітер прохолодний, взагалі можна було не вмикати вентилятор. Та реалії зараз такі, що ми в Аліканте і тут смажимось, просто <laughs> просто смажимось. Тут класно, що є в цій квартирі кондиціонер, тож вмикаємо. На зараз навіть не знаю, скільки ми заплатимо за світло. Я буду вам все показувати, тому що для нас це все перший такий досвід. Ми ще не оплачували, так скажемо, ці рахунки, того що раніше ми мешкали в квартирі, яку давав роботодавець Жені, тож це буде для нас вперше, я буду все вам показувати. Так, як обіцяла, я записую для вас рум-тур. Вам бажаю гарного настрою і поїхали. Ну що, починаємо ми з коридору. Зараз треба ввімкнути світло. Так, ось така невеличкий, невеличкий простір ось такий. Є комод у нас є, дзеркало є. <laughs> Так, далі така ось вітальня, в якій є телевізор. Це вчора вже ми принесли ту мою тележку. Є ще кондиціонер, диван, столик. Це всі ці меблі, які зараз є в цій квартирі, це все тут було. Так, далі тут балкон. Зараз покажу балкон. Такий невеличкий. Ще я тут нічого не робила, не прибирала. Сподіваюся, що після того, як зварю борщ сьогодні, я це все ж таки зроблю. Так, виглядає все ось так. Це другий поверх. І ось тут ми думали, що поставимо якийсь столик, стільці, будемо пити зранку каву. Ну, але коли вже не буде такої спеки, тому що зранку тут <laughs> неможливо знаходитись.
Ось така у нас вітальня. Далі. Йдемо далі. Тут в нас маленька кухня. Зовсім невеличка. Ось таке питання. Треба нам, господи, відро, як сказати, відро для сміття. У нас пральна машина, бойлер є. Ну, все тут, як зазвичай. Єдине, що ось мені не дуже подобається цей кран. Він такий коротенький, коли миєш посуд, ось як бачите, вся ця вода ось сюди стікає. Необхідно оцей якийсь переходничок купити, щоб подовжити цей кран. Так, є плита, духового шкафу нема, ну нічого. Так, ну а далі це кімната Аліси. Аліси кімната. Там ще в нас є речі, які ми не розібрали, ще треба зайнятися цим питанням. Так, ось так ліжко. І ліжко також. Ми думали, що його треба перемістити сюди, того що тут є ця розетка, є виключатель. Напевно, буде тут краще, якщо буде тут стояти ліжко. Треба ще все це робити і дивитися, як воно взагалі буде виглядати. Шкаф. <laughs> На старій квартирі в нас взагалі не було шкафів, і всі речі ми просто в нас знаходились ось так в пакетах, в чемодані. Тут взагалі крутяк, тут є шкаф. Вже Аліса тут розклала свої, ну, деякі речі. Ще треба переносити з тієї квартири останні речі, ну, вже як є. Так, ось така квартира. Тут, до речі, з вікна можна вішати білизну, сушити. Це, я не знаю, це вже щось впало, це не наше, це зверху <laughs> десь прилетіло. Так, ось там поліцейський цей відділок знаходиться. Поліції національної. Так, ці штори, тюль, вона регулюється ось цією штукою. Тоже дуже класно. Так, така кімнатка для Аліси. Далі, то там ще ванна, ще я вам покажу. Це наша кімната. Також є великий шкаф.
Тут навіть ця гладильна дошка, та немає в нас утюга, нема праски, так? Праска. Праски в нас немає, треба купувати. Ну, я не знаю, чи треба, чи ні. Я взагалі не любитель цих глажок. Так, кровать, і в нас немає ще чим застеляти її. Я не пам'ятаю, чи було в нас на той квартирі, чи є в нас якийсь пледик. Треба йти ще й дивитися. Тут також це все виходить на одну сторону. Ця штука, на якій вішати білизну. І що гарно, тут є ось сітка на вікні. Я взагалі мало де бачила сітки ці. Можна відкривати, вішати білизну, закривати, і не летять комарі, мухи і вся та інша прикольна штука. Тут також регулюється ця штора туди-сюди. Мені подобається. Ой. Гарна кімнатка така. Далі. Далі у нас є ще ось така кімната. Тут стоїть стіл та стільці, ну, наче тут можна обідати. Ну, нам якось не дуже подобається така ідея. Ми хочемо перенести цей стіл в залу. Не знаю, десь там в кутку поставимо і там будемо їсти, того що тут, ну, якось не дуже комфортно. Так, ось такий є шкаф. Женя тут заряджає ще свій самокат, але Женя виходить зранку з квартири і каже: Оля, будь ласка, постав самокат на зарядку. Ну, добре, я поставлю, але де хоч одна розетка? Я ходила тут, шукала, я зранку думаю, ну, може, я не виспалася, я не можу її знайти. Та ні, ну немає. Я <laughs> не знаю, може, десь за цим шкафом вона знаходиться. А може, він потім мені відкриє, що воно десь на видному місці. Так, тут вікно виходить в іншу сторону. Також є сітка на вікні. Ну, класно. Мені взагалі подобається, що є сітка. Це такий плюс, немає цих всяких комах. Що, і залишилась в нас ванна кімната. Ванна кімната. Так, це роздвигається. Тут знаходиться душ. Так, є віконце, можна відкрити.
Також класно, того, що на тій старій квартирі взагалі не було вентиляції, і в нас на стелі був грибок. І він <laughs> якось в нас з'явився, а потім якось як з'явився, так і зник. Ми не знаємо, куди і де він дівся. Так, і ось так. Ну, зрозуміло, туалет та умивальник, дзеркало. Коротше, мені дуже подобається. Є ось де повісити цей рушничок, один крючечок, інший крючечок. Того, що на той старій квартирі також <laughs> не було де взагалі вішати все, не було ніяких шкафів, ящичків цих. Було досить некомфортно, того що та квартира була після ремонту, і вона далі вже виставлялася на продаж, тож туди взагалі заборонено було робити там якісь дірочки, оці сверлити під крючки, і ми взагалі нічого не робили. Я іноді купувала такі крючечки в китайському магазині, вони на цей, ну, двохсторонній скотч. Та після одного разу хтось як покупався, вони завжди відпадали разом з тими рушниками, і було, ну, досить некомфортно. Тут класно. Ось така ванна кімната. Так, ну і якщо ви додивились відео до кінця сюди, обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Мені дуже важлива ваша думка, чи сподобалась вам наша квартира. Я ще раз скажу, я казала це в минулому відео, що квартира коштує 600 євро в місяць. Комунальні платежі ми ще не платили. Я буду обов'язково вам показувати, скільки що нам набіжало, <laughs> скільки грошей треба віддати за ці комунальні. Що ж, а нам треба йти вже скупитися, взагалі пустий холодильник. Я бажаю вам гарного дня, гарного настрою та побачимось вже в наступних відео.